Ну і плевать, чесно. Та йди. Нікого нема, нікого нема. Все, поїхали. Опа. Блін, це я ерунду зробив, що я на шахті. Де... Ох ти ж, диви, диви! Що? Ви це чули? А ти хто така? Та йоп, диви! А це що таке? Ще краще. Геніально. Геніально. Просто геніально. Все просто було геніально. Ух ти, блін. Та це мені капець все. Все, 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 все. Все. Все, це капець. Давай, іди сюди, що ти?